Чирка. Важимо. Ваги вже включені. Сідай, зайка. 6300, 6400. Приблизно так само ділю таблетку. На 7,5, в принципі, можна. Спробую трошки менше. Помічники допомагають, нервуються. Ну, сиди, щоб я тебе вже не знімала. Я достаю пігулочку. Цікаво дуже. У мене є зуби ще є. Так, достала пігулочку. Така сама. Каніверм. Каніверм. І беру ножик, прикриваю те, що зайве. І ділю. О, в мене все чудово вийшло. Ще менше, ніж 1/4, бо вона 6300, 6400 важить. Переходжу на цю сторону, відкриваємо ротика і аж, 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 зараз збільшу. Щоб вам було видно. Ось воно на фронтальній камері не дуже збільшує. Відкрили ротика і на самий туди язичок і виняла пальчик. Можна почухати, можна погладити. Все, собачка облизалася, ковтнула. Все, я бачу, що все чудово. Погнали. Наступний у нас хлопчик Аполлоша. Його вага 5960, майже 6 кілограм. Значить, що я буду робити з ним? Я йому даю залишкові таблетки, бо не бачу смисла. Значить, одна в мене четвертинка на 2,5 кг, інша в мене більша, майже в два рази, на 4 десь я рахую кілограм, і того виходить на 6,5 кілограм. Його 6 достатньо. Так само переходжу і закидую зразу обидві і пальчиком поправляю. Не дуже приємно, бо обидві разом. Прикриваємо, він ковтає. Щось лишилося. Гірке, я розумію. Зайчик потрібен. Молодець. Все, таблеточки з'їдено. Можна по черзі, так може і краще буде, щоб не в роті йому там не гірчило. Зараз поп'єш водичку. Ти молодець. Ми молодці.